За підсумками збирання ранніх зернових та зернобобових культур, деякі фермерські господарства, що працюють у Лозівському районі, мають низькі показники врожайності. Здебільшого мало збирають господарства малого типу, тобто одноосібники, в яких мало землі, від чого вони мають далеко не рекордні показники. З одного боку, таким землеробам не позаздриш, бо вони зазнають втрат, з іншого, найчастіше такі підприємства приховують свою врожайність і не сплачують податки. Про те, що врожай не весь у звітах фермерів, такої думки сьогодні керівництво Лозівського району та керівництво Харківської області.
Ті господарства, які показали найвищу врожайність. Ну, ни для кого не секрет, что в связи с новыми законами наши сільхозвиробники начали укрывать урожайность. Район в среднем показал 36 36,7.
И 7.
Була остання нарада з Ігорем Львовичем Родиным перед його призначенням главою адміністрації президента. Лозівський район завдяки титаническим нашим усилиям с последнего места переполз на третье снизу. Ниже нас только Красноград и Печенеги. Выше нас на следующей позиции чуть-чуть лучше, на одну десятку, Сахновщина.
Про хитрощі так званих одноосібників знають і голови громад, впевнений голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов. Врожайність приховується міцно одноосібниками, у яких вже по 500-600 гектарів землі без оформлень та дозволів. Тому і в Харківській області, і в нашому районі цією справою займатимуться в тому числі і правоохоронні органи.
Поэтому были поставлены задачи, присутствовал Харьковский областной прокурор, начальник Харьковской областной налоговой инспекции, фискальной службы здесь называется так правильно. Была поставлена задача, и эти службы работают, это перевод, это касается больше уже сельских селищных голів, это перевод малых фермерских господарств, у кого больше 100 гектаров земли, на плательщика НДС. Потому что по среднеарифметическому просчете средней урожайности в области и посчитать средний севооборот на 100 гектарах, то предприятия переваливают сумму, необходимую для перехода на НДС. Но в связи с тем, что скрывают свою урожайность, они НДС не платят. Поэтому сейчас державна політика – це перевод малих підприємств на форму платника НДС.